Зайнято.
Зайнято.
Зайнято. Зайнято.
Зайнято.
Місць
Місць немає.
Місць немає.
немає.
Місця скільки завгодно.
Час на моїй стороні.
Час на моїй стороні.
Від образи час зупиняється. І ти залишаєшся, як камінь у річці. Все тече. І нічого не змінюється.
Чаю.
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 Чому ви постійно п'єте чай?
Не завадило б тобі підстригтися.
Робити зауваження незнайомим дуже грубо. Джентльмени так себе не поводять.
Яка різниця між наляканою вороною та письмовим столом?
Ого, загадки це набагато веселіше.
Ти хочеш сказати, що знаєш відповідь на цю загадку?
На мою думку, це я можу відгадати.
Ну, так би і сказала.
Треба завжди говорити те, що думаєш.
Я завжди так і роблю.
Ага.
Яке сьогодні число?
четверте травня.
Брешуть на два дні. А я тобі говорив, не можна їх змащувати вершковим маслом.
Так, так, масло було вищого сорту. Вищого.
Який у вас дивний годинник. Яке число показує, а котра година ні.
А з якого дива? Хіба годинник повинен показувати, який зараз рік? У тебе годинник показує?
Зв... Звичайно, ні, але ж.
Але ж ти не скажеш, що він зіпсований.
А рік то це зовсім інша справа. Він так довго стоїть на місці цілий рік.
Ось саме можна сказати і про нього, так би мовити.
Час пити чай!
Час пити чай!
Час пити чай.
Час пити чай!
Вам, мабуть, час зовсім недорогий.
Якби ти знала час, як я його знаю, ти б не говорила про нього в середньому роді. Воно, не воно. Він! Старий час.
Ніколи не подумала.
Ти про нього взагалі, мабуть, ніколи не думала.
Та й взагалі не думаєш.
Ні, чого? Іноді на уроках музики я думала, от би краще провести час.
Ну, зрозуміло. Провести час?
Ба чого захотіла?
Час не проведеш. Та й не любить він цього. Ти б краще постаралася з ним потоваришувати. От тоді б справи твої були в капелюсі. Старий би тобі багато чого розповів.
Ось було б чудово!
Ось було б чудово.
Ось було б чудово.
Сварки до добра не доводять, а з часом необхідно дружити.
Ви що, посварилися з часом?
Ах, ми з ним ні. Він з нами так. Нещодавно, у березні, коли ось він з'їхав з глузду, королева давала концерт, а я співав.
А я підспівував.
І заспівати не встигли, як хтось закричав. Співає він, звичайно, жахливо, але ж треба якось вбити час.
А королева як закричить! Вбити час! Він хоче вбити час! Голову йому з плеч!
І мій час зі мною посварився. А від образи час зупиняється, і ти залишаєшся, як камінь у річці. Все тече, а ти не змінюєшся. На моєму годиннику завжди п'ять. Час пити чай.
Час пити чай!
Час пити чай!
Час пити чай!
Час пити чай?
Час пити чай!
Час пити чай!
Зайнято.
Зайнято!
Зайнято.
Зайнято.
Зайнято!
Місць немає.
Місць немає.
Місця скільки завгодно.
Час на моїй стороні.
Час на моїй стороні.
Від образи час зупиняється, і ти залишаєшся, як камень у річці. Все тече, а ти не змінюєшся.
Чаю.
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 Чому ви постійно п'єте чай?
Не завадило б тобі підстригтися.
Відстригтися.
Робити зауваження незнайомим дуже грубо. Джентльмени так себе не поводять.
Яка різниця між наляканою вороною та письмовим столом?
Ого, загадки це набагато веселіше.
Ти хочеш сказати, що ти знаєш відповідь на цю загадку?
На мою думку, це я можу відгадати.
Ну так би і сказала.
Треба завжди говорити те, що думаєш.
Я завжди так і роблю.
Та ну.
Яке сьогодні число?
четверте травня.
Брешуть на два дні. Говорив я тобі, не можна їх змащувати вершковим маслом.
Так, так. Масло було вищого сорту. О! А, да, вищого.
Який у вас дивний годинник. Яке число показує, а котра година ні.
А з якого дива? Хіба годинник повинен все показувати? У тебе годинник показує, який рік?
Звичайно, ні, але ж.
Але ж ти не скажеш, що він зіпсований.
А рік то це зовсім інша справа. Він так довго стоїть на місці цілий рік.
Ось саме, можна й сказати про них, так би мовити.
Час пити чай!
Час пити чай?
Час пити чай.
Час пити чай.
Вам, мабуть, час зовсім недорогий.
Якби ти знала час, як я його знаю, ти б не говорила про нього в середньому роді. Воно не воно, він старий час.
Старий.
Ніколи не подумала б.
Ти про нього, мабуть, взагалі в житті не думала.
Ні.
Та й взагалі не думаю.
Ні. Чого? Іноді на уроках музики я думала, от би краще провести час.
Зрозуміло, провести час?
Ба чого захотіла?
Чого захотіла?
Час не проведеш, та й не любить він цього. Ти б краще постаралася з ним потоваришувати. Тоді б твоя справа була в капелюсі. Старий би тобі що хоч зробив.
Ось було чудово!
Ой, як було б чудово!
Чудово.
З часом необхідно дружити, а сварки до добра не доводять.
Ви що, посварилися з часом?
Ми з ним ні. Воно з нами так. Нещодавно у березні, коли он той з'їхав з глузду,
Ой.
королева давала концерт, а я співав.
А я, а я підспівав.
І заспівати не встигли, як хтось закричить. Ко він хоче вбити час, відрубати йому голову.
Так, він хоче вбити час! Відрубати йому голову!
І мій час на мене образився, а від образи час зупиняється, і ти залишаєшся, як камень у річці. Все тече, а ти не змінюєшся. І на моєму годиннику завжди п'ять. Час пити чай. Час пити чай.
Час пити чай?
Час пити чай!
Час пити чай. Час пити чай?
Час пити чай!
Час пити чай!
Режисера! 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 Режисера!
Ви знаєте, що саме головне в виставі поклон, якщо ви не знали.
А мы мало сделали?
Поклонились, стоїмо, вам плескають, потім ви кланяєтесь ще тричі і вам потім плескають.
А.
Б. Е, е, ну, отака у нас замальовка вийшла. Е, цікаво, той, хто прийде на прем'єру і вже побачить восени, скоріш за все, е, виставу, яка вона повинна бути. От цікаво буде порівняти. Можна привітати, сфотографуватися, подарувати квіти.